Чому ти тікав від нас, скажеш?
Спішив на зустріч.
Ім'я, прізвище, телефон того, хто поспішав, адресу зустрічі. Олег.
Та не Олег я. Я Артем. Тимченко. Вони не винні, це я їх обманув.
І що ж змусило тебе піти на цю аферу?
Мама? Моя рідна. Це був її план.
Видати тебе за іншого?
Угу. Мені ця ідея одразу не сподобалась. Але мама сказала, що я дуже схожий на зниклого Олега. І що я заслуговую на краще життя. Ми почекали два роки, поки зміни виглядатимуть природніми. І вийшло. Вийшло. Вітренки мене впізнали. Навіть більше, якимось магічним дивом тест Д Н К показав, що я їхній син. То, напевно, мамка в клініці домовилась.
Не було потреби. Наче експертиза підтвердила, що Тимофій Вітченко – твій біологічний батько.
Що? Тобто мамка з ним. Капець.
Що було далі?
Сказав, сказав, що мене викрили якісь невідомі в масках, дуже сильно побили, відвезли десь в ліс під Карпатами. Я... Там мене знайшла стара жінка, я був без пам'яті, вона мене доглядала.
І вони так просто повірили?
Збрехав, що ходив допомагати пенсіонерам по сусідству, по господарству. Так і назбирав на телефон, а потім раптово побачив пост про своє, про своє зникнення і, і все, і все згадав.
Ох, це все звучить як е, індійське кіно дев'яностих, і вони навіть не перевірили.
І не шкода було вбивати Олега?
Що? Ви мене взагалі слухали? Я нікого не вбивав.
А твоя мати, як ти кажеш її звати?
Гафія.
На, давай набирай матір, нехай вона швидко сюди їде.
Мам, мам, це я. Мене звинувачують у вбивстві.